Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish, і сьогодні у нас з вами буде цікава тема. Головне, вона буде дуже потрібна, тому що ми будемо говорити про польські слова, які усі використовують. Себто ви їх почуєте в кожному польському реченні, ну, не всі зразу, одне, наприклад, з них, але кожного дня сто відсотків ви їх чуєте, і я підозрюю, що багато навіть з них використовуєте. Це не будуть слова по типу ходити, писати дієслова якісь, так, це будуть коротенькі слова, які трішки псують нам життя тим, хто вивчає польську, але без них обійтися, на жаль, ніяк не вдасться. Тому сьогодні ми будемо говорити саме про них, будемо говорити про їхній переклад, про приклади використання і, в принципі, в яких ситуаціях загалом ми їх використовуємо. Поїхали. Якщо ми говоримо про якісь причинно-наслідкові зв'язки, тобто є якась причина і її наслідок в реченні, то в такому разі ми будемо використовувати в таких ситуаціях наступні слова. Наприклад, слово dlatego. Будь ласка, тут увага, ми dlatego польською пишемо разом, не окремо, тому що українською теж є для того, щось там, так? Пишемо окремо, а польською разом dlatego. Ми перекладемо його не для того, так, а перекладемо його як тому або через це. Тобто маємо причину і якийсь наслідок. Тому, через це. До прикладу, Było zimno, dlatego zostałem w domu. Було холодно, тому я залишився вдома. Було холодно, якась причина, тому я залишився вдома, наслідок. Схожий переклад матиме слово бо. Ну, бо можемо використати для того, а можемо просто сказати бо. Як і в українській бо, перекладемо, власне, як бо або тому що. Наприклад, nie przyszedłem, bo padało. Я не прийшов, бо падав дощ. Так, я не прийшов. Чому? Тому що падав дощ. Padało польською ми можемо просто сказати, без того падав дощ. Просто padało. Скоріше так поляк скаже. За значенням теж буде схоже ponieważ. Ponieważ. Теж дуже гарне слово, часто використовується, означає оскільки або ж тому що, так? Ponieważ, тому що. Наприклад, zostałem w domu, ponieważ byłem zmęczony. Я залишився вдома, тому що, так, маємо наслідок, я був втомлений. Чому я залишився вдома? Бо я був втомлений. А можемо вже розгорнути повністю цілою фразою, так, це все сказати. Наприклад, з tego powodu, з цієї причини, так, тобто ми вже так прям розказуємо. Наприклад, był chory, z tego powodu nie mógł przyjść. Він був хворий, з цієї причини він не міг прийти, так? З tego powodu, вже так довго-довго розтягуємо цю фразу. Коли ми маємо в реченні якесь протиставлення, так, щось було, а сталося не так, як ми собі це уявляли. Тобто є якесь протиставлення подій, значень чи чогось, ми використовуємо наступні слова. Наприклад, одне з моїх улюблених – це jednak. Jednak означає однак, таке найбільш схоже за звучанням до української, або можемо перекласти його як проте. Так, проте. Не, не про те, а як одне слово проте. Наприклад, chciałem iść na spacer, jednak zaczął padać deszcz. Або Zaczęło padać, так? Я хотів піти на прогулянку, однак почав падати дощ. А jednak, проте, однак. Можемо це замінити на але. Просто але, як в українській мові але, так само по польську mówimy ale. Наприклад, chciałem pomóc, ale nie miałem czasu. Я хотів допомогти, але в мене не було часу. Теж маємо якесь протиставлення. Щось, щось, але ні. Так? Тобто протиставляється одна подія іншій. Я хотів допомогти, але не було часу. Chociaż, chociaż ми перекладемо як хоча, chociaż, або, наприклад, навіть якщо, навіть якщо щось там відбувається. Наприклад, chociaż padało, poszliśmy na spacer. Хоча, або як, навіть якщо падав дощ, ми пішли на прогулянку, так? Протиставляємо якусь подію іншій. Chociaż, хоча. Natomiast, natomiast, гарне польське слово, в українській теж маємо не менш гарне натомість, натомість або зате. Так? Пишемо разом, зате. Наприклад, on lubi filmy, natomiast ja wolę książki. Він любить фільми, натомість я віддаю перевагу книгам. Так? Natomiast, натомість або зате. Якщо ми маємо речення, в якому щось додатково уточнюємо чи пояснюємо, тобто ми щось сказали, але треба уточнити або пояснити те, що ми сказали, а то тоді будемо використовувати наступні такі коротенькі слова. Перше і, напевно, найпопулярніше – це слово czyli. Так? Czyli. Czyli означає тобто, інакше кажучи, так? Czyli, тобто тобто, інакше кажучи. Його дуже часто плутають з чи в польській мові, так? Там червоний чи зелений. Ні, це пояснення, тобто там, не wiem, ясно-червоний, czyli там рожовий, наприклад, світло-червоний, тобто рожевий, я хотіла сказати, так? В сенсі пояснення чогось буде відбуватися, не плутаймо чи і чи. А використання czyli, наприклад, pojedziemy jutro, czyli w poniedziałek. Ми поїдемо завтра, ну, тобто в понеділок, так? Czyli як пояснення, тобто. То значить, теж можемо використати фразу то значить. То значить, це означає, або теж просто тобто. То значить, наприклад, nie mogę, то значить mam coś innego do zrobienia. Я не можу. Тобто я маю щось інше там зробити, так? Тобто ми пояснюємо, ми уточнюємо, що ми мали на увазі. А, то значить, це означає тобто. Mianowicie – це слово, яке дуже рідко використовують українці, так, в польській мові, але поляки насправді досить часто. Mianowicie означає а саме, так? Наприклад, muszę coś kupić, mianowicie mleko i chleb. Я мушу щось купити, саме молоко та хліб. Mianowicie. Часто його навіть не перекладають, просто пишуть замість нього тире, так? Muszę coś kupić, mianowicie mleko i chleb, а перекладаємо мушу щось купити, тире, молоко і хліб. Тобто, тобто, а саме, ми уточнюємо, що. Якщо ми маємо в реченні якусь послідовність подій, так, то відбулася якась одна подія, за нею інша подія, то будемо використовувати наступні слова. В першу чергу potem, так? Наприклад, najpierw zjemy, a potem pójdziemy na spacer.
Potem, тобто потім українською ми маємо аналогічне слово. Ми спочатку щось з'їмо, так, zjemy, а потім підемо вже на прогулянку. Następnie, następnie, тобто наступним чином, потім, так, następnie, як наступний крок. Наприклад, zrobiliśmy zakupy, a następnie wróciliśmy do domu. Ми зробили покупки, а потім повернулися додому, щоб не використовувати potem. Ну і, напевно, скоріше поляк тут скаже następnie, тобто наступний наш крок був <laughs> наступний. Wtedy. Wtedy означає тоді. Наприклад, byłem w domu, a wtedy zadzwonił telefon. Я був вдома, а тоді задзвонив телефон, і щось там все почало, так? Wtedy, тоді, наступним кроком. Одразу, тобто відразу, одразу, негайно. Будь ласка, увага, пишемо окремо, одразу, українською разом, польською окремо. Наприклад, powiedziałem mu to od razu. Я йому це одразу сказав, так? Тобто це теж якась послідовність подій. Ми не чекали наступного кроку, а сказали це от одразу. Ще кілька корисних слів, які допоможуть вам в розмові, щоб зв'язати речення докупи, що коли ми маємо таке не зовсім просте речення, так, а вже складно, підрядне, складно, сурядне, тобто складається з кількох частинок. Наприклад, po prostu. Po prostu – це просто. Польською знову увага, бо пишемо окремо. Po prostu, просто. Люблять це слово поляки, я теж насправді люблю. Наприклад, nie chcę tego robić, po prostu nie mam ochoty. Я не хочу цього робити, ну, просто не маю на це бажання, так? Po prostu, просто. Так naprawdę максимально часто використовується. Це скоріше така зв'язка слів, так, коли ми маємо такий якийсь сумнів, або ми якось так нам незручно трішки говорити, то от з цього починаємо речення. Так naprawdę означає насправді, так? Так naprawdę. Наприклад, так naprawdę nie wiem, co robić. Ну, насправді я не знаю, що робити. Ми заберемо це слово, нічого не поміняється, так? Тому що, ну, контекст не зміниться. Але воно додає отакої емоційності нашому реченню. Може, може, я думаю, знаєте це слово, часто використовуєте, бо дуже схоже до української. Може, можливо, так, в українській мові. Наприклад, може, пойдемо до кіна, можливо, підемо в кіно, визначає якусь можливість, і з нього теж дуже часто починаємо речення. В сумі. В сумі це теж гарний початок для речення, коли ми так трішки ще думаємо, що нам сказати, щоб не починати з того е ну, то якраз в сумі чудово пасує. Наприклад, в sumie to nie był zły pomysł, загалом в підсумку. Загалом в підсумку це була непогана ідея, так? В сумі. Oczywiście. Oczywiście означає звісно. Воно може теж бути як так, просто використовується, наприклад, chcesz kawy? Oczywiście. Хоч кави? Звісно. Але, звісно, теж можемо використовувати в інших значеннях, як і в українській. Наприклад, oczywiście pomogę ci, звісно, я тобі допоможу.
Oczywiście pomogę Wam nauczyć się języka polskiego. Звичайно, я допоможу вам вивчити польську мову. Якщо хочете зробити це швидко і якісно, то приходьте до мене на курси, посилання в описі під відео, або дивіться наступні відео на YouTube, але так буде трішечки довше. На курсах все ж більш структуровано і більш дисципліновано і швидко. Тому дякую вам, що додивилися до кінця. Буду рада вас бачити і тут на YouTube, і на курсах. До зустрічі в наступних відео.